Вітаю! Мене звати Тетяна Костюк. Я консультант систем автоматизації бізнесу компанії Softcom. В цьому ролику ми розглянемо ведення штатного розкладу на підприємстві у конфігураціях BAS Бухгалтерія КОРП, BAS Комплексне управління підприємством та BAS ERP. В цих програмних рішеннях штатний розклад – це довідник, який встановлює структуру, кількість штатних одиниць та посадові оклади на підприємстві. Він є обов'язковим для заповнення та ведення. Для того, щоб ввести штатний розклад, необхідно провести налаштування системи. В розділі «Головне», «Кадри» встановлюються прапори, використовуємо програму кадрового обліку і заробітної плати. Також налаштування використовується робота з неповною ставкою. За потребою можна встановити інші налаштування. Наступне налаштування – це настройка штатного розкладу, де ми встановлюється прапор «Автоматична перевірка кадрових документів на відповідність штатного розкладу». Наступне налаштування – ведеться історія змін штатного розкладу. Якщо прапор не вимкнено, це означає, що штатний розклад ведеться спрощено, без збереження історії змін. Всі зміни відбуваються безпосередньо у формі списку довідника «Штатний розклад» і неможливо відстежити історію змін. Якщо прапор встановлено, всі зміни штатного розкладу відбуваються за допомогою документів затвердження штатного розкладу, це первинне його створення, а також зміни штатного розкладу, внесення всіх змін, зміна окладу та інших умов праці, кількість ставок, відкриття нових та закриття існуючих позицій. Наступне налаштування, яке можна встановити, використовується вилка окладів і надбавок. Це дозволяє вказувати у штатному розкладі розміри окладів в діапазоні значень від мінімального до максимального. Сьогодні ми з вами розглянемо введення і зміни штатного розкладу з увімкненим прапором зі збереженням історії. Перед початком заповнення штатного розкладу необхідно заповнити довідники підрозділи та посади. Заходимо в розділ «Кадри», «Підрозділи». За допомогою клавіші «Створити», «Створити підрозділи». Наступний довідник «Посади». Також за допомогою клавіші «Створити» створюються необхідні посади.
При першому введенні штатного розкладу можна скористатись посиланням з довідника «Штатний розклад» «Затвердити штатний розклад». Посилання «Затвердити штатний розклад». Цей документ повинен передувати першому документу про прийом на роботу працівника. Початок дії документа починається з першого числа місяця. Документ заповнюється повністю вручну по команді «Додати позицію». І його необхідно заповнити. Вказуємо із довідників підрозділи посаду. Також вказується графік роботи, по якому буде здійснюватись робота по цій позиції, вибирається також із довідника графіки роботи співробітників. Вказується кількість одиниць, можливо вказати не цілу кількість штатних одиниць при налаштуваннях кадрового обліку, які ми зазначили в налаштуваннях на початку відео. Далі переходимо на закладку «Оплата праці». За допомогою кнопки «Додати» ми зазначаємо вид і розмір нарахувань, передбачені для цієї позиції на постійній основі, які будуть виплачуватися кожного місяця. Також можна додати інше. Переходимо на закладку «Додатково». Тут за допомогою кнопки «Додати» ми призначаємо право на відпустку для цієї позиції для зручного оформлення наказів. Остаточне право на відпустку, додаткові відпустки коригуються кадровими документами. Створимо ще одну позицію. Після внесення всієї інформації даних натискається кнопка «Провести». При проведенні заповнення документа в штатному розписі створюються затверджені позиції в повній відповідності з їх описом. Ми заходимо в довідник «Штатний розклад».
Після затвердження першого штатного розкладу доступні посилання: відкрити документ, яким затверджено поточний штатний розклад, затвердити новий штатний розклад, змінити поточний штатний розклад і документи, що змінили штатний розклад. Для відображення глобальних змін штатного розкладу, які впливають на всю структуру підприємства, можливо в довіднику «Штатний розклад» за натисканням гіперпосилання «Затвердження нового штатного розкладу». Після його відкриття він автоматично заповнюється всіма діючими позиціями штатного розпису. Необхідно вказати місяць, з якого почне діяти новий штатний розклад, та внести зміни. Для відображення всіх інших змін штатного розкладу, а саме зміни позицій або умов по існуючій позиції, призначений документ «Зміна штатного розкладу», розділ «Кадри», «Зміна штатного розкладу». Необхідно створити документ «Зміна штатного розкладу». Вказуємо дату, з якої почнуть діяти зміни. Хочу зазначити, що зміна штатного розкладу може реєструватися будь-якого числа місяця, на відміну від затвердження штатного розкладу, який може тільки діяти з першого числа. Так, зазначаємо дату. За допомогою клавіші «Додати позицію» ми можемо створити нову позицію штатного розкладу, якої не було до змін. Вибираємо з довідників посади, призначаємо нарахування, а також додаткову відпустку, основну щорічну відпустку. За допомогою клавіші «Змінити позицію» ми можемо внести зміни в діючі позиції штатного розкладу. Для цього ми нажимаємо «Змінити позицію», вибираємо позицію, де ми хочемо робити якісь зміни, заходимо в цю позицію. Ми можемо тут скасувати якесь нарахування або внести зміни уже в існуюче. Також ми можемо закрити позицію за допомогою клавіші «Закрити позицію».
Позиція закрита. Проводимо. Після внесення змін, якщо зміни були внесені по оплаті праці, збільшення окладів, зміну виду нарахувань, необхідно за допомогою клавішої «Змінити планові нарахування» створити документ, який буде заповнюватися автоматично по співробітникам. Це необхідно для відображення змін планових нарахувань для працюючих співробітників на цій посаді. Також зверніть увагу, що обидва документи, і затвердження штатного розкладу, і зміни, мають можливість вивести форму наказу за допомогою клавішої «Наказ про затвердження», а також наказ про внесення змін. Після введення і затвердження штатного розкладу можна сформувати аналітичні звіти у розділі «Кадри», «Звіти по кадрах», «Штатний розклад», перелік доступних звітів, що касається штатного розкладу. Також можна ще ці звіти вивести через довідник «Штатний розклад» за допомогою кнопки «Друк». Також зверніть увагу, що всі звіти будуть будуватися тільки по діючим позиціям, тобто затвердженим і незакритим на дату його формування. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисне. Якщо залишились питання, експерти компанії Softcom готові вам допомогти. Звертайтесь за контактами, що вказані на екрані. Компанія Softcom працює задля користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!